Уже за 2 дні відбудеться бій тисячоліття. Усик і Ф'юрі зійдуться в другому бою вже в цю суботу.
It will be great fight. I feel good. What I feel? I feel I win.
Український боксер перед реваншем вражає стильним образом. Що він означає, почуєте за хвилину. А також, що каже про бій Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі, та які прогнози букмекерів. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Вже 21 грудня відбудеться довгоочікуваний боксерський поєдинок реванш українського боксера Олександра Усика та британця Тайсона Ф'юрі в Саудівській Аравії. Спортсмени вже прибули до країни на церемонії прибуття, де українець показався у незвичайному, але стильному образі від українського бренду. Дизайнерка костюма розкриває його символізм, який може допомогти боксеру у поєдинку.
Подобається. Це мій дизайнер Гасанова із України.
Чемпіон прибув на подію у фіолетовому костюмі вільного крою, який був доповнений цікавим акцентом – білою хутровою накидкою і зображенням дикого кота. У своєму інстаграм дизайнерка образу Ельвіра Гасанова розповідає, костюм має назву «Нескорений». Нескорений – це не просто костюм, а візуальна маніфестація сили, індивідуальності та символізму. Глибокий фіолетовий, природні фактури та образ дикого кота поєднуються у гармонійний ансамбль, що промовляє мовою стилю та значень. За словами дизайнерки, вона обрала зображення дикого кота на хутрі, тому що він символізує незалежність, спритність та приховану силу. Він є втіленням свободи, невловимості та готовності до несподіванок. Гасанова переконана, ці якості повністю відображають стиль Усика. Цікавою деталлю були очі кота, адже вони були різних кольорів – жовтого та блакитного, які символізують український прапор. Дизайнерка зазначає, кіт був розташований на плечі знаменитості, тому що він ніби виконує роль захисника та водночас підкреслює його міць і впевненість.
Will you be the cat on Saturday night? Cheers, brother.
Фіолетовий чудово поєднався з білим кольором. Останній, як каже Ельвіра, символізує чистоту, ясність думок та новий початок. Вибір кольорів, текстур і символів робить цей образ не просто модним, а знаковим. Він підкреслює особистість Усика, його шляхетність духу та здатність залишатись собою навіть на світовій арені.
24 рік твоїм поєдинком. Що ти відчуваєш?
Це буде величезний бій. Я почуваюся добре. Що я відчуваю? Я відчуваю, що виграю.
Вже після цього володар титулів WBA, WBO, WBC та IBO в надважкій вазі Олександр Усик в Ріярді провів відкрите тренування перед боєм реваншем проти екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі. Український боксер прибув на тренування дуже ефектно на човні та під яскравий музичний супровід. Солістом виступив відомий український співак Артем Пивоваров, який разом з хором виконав кілька пісень протягом відкритого тренування Олександра. Опинившись у ринзі, Усик привітав глядачів та під прицілами фотокамер влаштував бій з тінню. Зазначу, перед відкритим тренуванням Усика також відбувся аналогічний захід за участю Ф'юрі. Британець у непритаманній для себе манері поводився на публіці досить стримано і обійшовся без треш-току. Тайсон Ф'юрі попереджає чемпіона світу в надважкій вазі Олександра Усика, чого варто від нього очікувати в їхньому майбутньому поєдинку. Свої погрози циганський король висловлює в інтерв'ю Sky Sports. Пряма мова. Він завдавав своїх найкращих ударів. Він здійснив 10 ударів і всі влучили в ціль. Жодного разу не повалив мене. Тож, якщо він не зміг збити мене, коли я був на ногах Бембі, то Бог з ним цього разу. Я думаю, у нього були всі шанси повалити мене, але він цього не зробив. Він завдав свого найкращого удару. Я озирнувся на нього і посміхнувся. Цього разу він відчує гнів і загрозу. Мені є що доводити, каже Тайсон.
Я збираюся нокаутувати його. Я збираюся дати турки те, що я обіцяв йому в травні. Я приготую кролика на його кухні. Це моя обіцянка, моя обіцянка. Мій найулюбленіший момент тижня – це те, що я піднімуся у суботу ввечері і стану новим чемпіоном.
А от Олександр Усик заявляє, відчуває лише повагу до британця. Тайсон зараз говорить менше, ніж раніше. Може, він змінився, може, це його гра. Мені все одно, що він говорить про мене. У мене немає до нього агресії, лише повага.
Тайсон, що переможе тебе нокаутує в 13-му раунді.
Це просто розмови. Послухайте, побачимо. Це Божа воля. Це буде величезний бій. Я почуваюся добре. Що я відчуваю? Я відчуваю, що виграю.
Зазначу, реванш Усик Ф'юрі відбудеться 21 грудня. Напередодні стало відомо, гонорар реваншу становитиме 190 мільйонів доларів. При цьому сума буде розподілена у співвідношенні 60 на 40 на користь Усика. Тобто Олександр Усик заробить орієнтовно 114 мільйонів доларів. За перший бій вітчизняний боксер отримав значно менше – 38 мільйонів.
For me, it doesn't matter what do Tyson.
For me, matter what I do.
А тепер перейдемо до прогнозів. Поки що букмекери ставлять на перемогу Олександра Усика. Хоча під час його першого бою з Ф'юрі вони з невеликим відривом надавали перевагу британцю. Деякі легенди боксу сумніваються, що українцю вдасться побити Тайсона Ф'юрі вдруге. Ф'юрі важчий, вищий і досвідченіший за Усика, і деякі боксери вважають, що минулого разу він просто не був налаштований серйозно. Можливо, на боксера також вплинули негаразди вдома. Його дружина Періс була на шостому місяці вагітності та втратила дитину якраз перед боєм. Її відсутність відчувалась, вважають в тренувальному таборі Ф'юрі.
Поєдинку Усик Ф'юрі один з хлопців ставився більш серйозно, аніж інший. Саме тому Ф'юрі програв. І зараз в майбутньому реванші Тайсон в ситуації, коли йому вкрай потрібно вигравати.
Зараз Тайсон має перемогти в реванші. Він вийде на бій більш сфокусованим, серйозним та набере значно більше ваги, вважає ікона боксу Ленокс Льюіс.
Тож він зробить більше, аніж тоді, і буде сприймати цей бій більш серйозно.
Майк Тайсон теж каже, підтримуватиме британця. Ф'юрі міг би виграти перший бій, якби не почав грати занадто рано. Я хочу, щоб він виграв реванш. Я хочу, щоб він був досить серйозним, каже Тайсон.
Тайсон Ф'юрі добре вміє вносити корективи. І я сподіваюся, що цього разу він зможе зробити правильні зміни. Тепер Усик знає, що може завдати болю Тайсону Ф'юрі, і це може зіграти поганий жарт. Якщо він буде намагатись нокаутувати Ф'юрі, Ф'юрі його поб'є.
Екс-претендент на титул чемпіона світу в надважкій вазі Дерек Чісора в Британії теж думає, Тайсон не був готовий на 100% у першому бою, але ставить на перемогу над Усика і вдруге. Думаю, Усик нокаутує його цього разу. Стосунки Тайсона з тренером Шугар Хілом згасають, каже Чісора.
Я думаю, що ми побачимо те саме. Це буде класний бій. Ми побачимо невелику різницю. Але потрібно розуміти, ти повинен зрозуміти, Тайсон буде трохи іншим. Але це точно буде класний бій. У майбутньому поєдинку я вважаю фаворитом саме Усика.
Поєдинок має відбутись на тій самій арені, що і в травні, у столиці Саудівської Аравії Ріярді. Єдиним транслятором бою в Україні є платформа Megogo. Бій почнеться приблизно о першій ночі за Києвом. Щоб його подивитися, треба буде купити одну з підписок на Megogo.
Моя дорога країна, сильна, неймовірна, соборна. Я тебе люблю, і ти обов'язково переможеш всіх і будеш перемагати завжди. Слава Богу за все, слава Україні!